Ще одна дуже-дуже проста, але ж таки дуже корисна вправа. Це рухи пальцями, тільки в повному об'ємі з відчуттям напруги м'язів. Пані Оля знову таки нам це покаже. Згинаємо пальці на себе, максимально скільки можемо. Тепер від себе згинаємо повністю, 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 щоб ви відчули напругу м'язів з підошви, зверху. І тепер пальці розвести. Тепер знову таки повторюємо це іще раз. Пальці на себе, тепер згинаємо пальці і тепер розводимо пальці. І таких повторень можна зробити 10, 15, 20, в залежності від вашого комфорту. Чому ця вправа дуже важлива? В взутті таких рухів стопа не робить ніколи. А це дозволяє м'язам стопи дуже гармонійно працювати і переносити нашу вагу. В взутті ці вправи просто неможливі, тому м'язи дуже сильно страждають. Тому якщо навіть ви будете робити раз на день таку просту вправу, згинати, розгинати і розводити пальці, м'язи стопи будуть працювати дуже гарно, і ви таким чином будете запобігати деформації пальців, які ви дуже часто бачите. Деформації з'являється косточка, якщо ви пам'ятаєте, і так далі. Це буде дуже гарна профілактика цих деформацій, і це дуже корисно в цілому для ходи. Тому робіть декілька підходів, 2, 3, 4 підходи по 15-20 повторень, але ж таки з відчуттям напруги м'язів. Не просто помахали пальців, а повна амплітуда. І буде це дуже корисно і класно для стопи. Дякую.